Надійність, інновації та комфортне обслуговування. Найбільший оператор мобільного зв'язку в Україні «Київстар» відкрив оновлений магазин у Рівному, який розташувався на вулиці Соборна, 61. Тут клієнти можуть вибрати найсучасніші девайси, а також отримати допомогу та консультації про всі послуги мобільного та фіксованого зв'язку «Київстар».
Нові магазини «Київстар» – це місце для покупки девайсів, отримання якісного операторського сервісу. Купуючи пристрої в комплекті з тарифами, абоненти можуть заощадити, наприклад, отримавши півроку спілкування без абонентської плати. При цьому ціна на пристрої така ж, як в інтернет-магазинах. Наші магазини принципово по-іншому організовані. Ергономічний простір, все продумано і зроблено таким чином, щоб було зручно, сучасно дістатися до будь-чого, тобто до телефонів, до девайсів.
У оновленому магазині налічується близько 100 моделей смартфонів, а також представлені планшети та різні аксесуари для гаджетів. Відвідувачі можуть вільно тестувати роботу будь-якого девайса, 3G або додатків. З нагоди відкриття магазину на рівнян та гостей міста чекала святкова розважальна програма, цікаві конкурси, подарунки, розіграші та, зрештою, святковий настрій.
На відкриття магазину «Київстар» комплексні пропозиції та акції, а саме розіграш планшетів, девайсів та смарт-годинників. На даний момент в «Київстарі» 384 магазини «Київстар» монобренд. 112 саме відкривається сьогодні в Рівному.
У день відкриття до магазину завітало багато відвідувачів, які охоче діляться своїми враженнями.
Подобається сервіс, подобається обслуговування, подобається те, що хороше відношення до споживачів, до покупців. Подобається, що все доступно пояснюють, готові прийти на допомогу і все доступно розказують.
Гарно, чудово, обслуговування прекрасно, все дуже гарно.
Обслуговування дуже чудове, ціни нижчі набагато, ніж в таких магазинах. Ну, поки дивимося, будемо вибирати щось.
Всього до кінця року компанія «Київстар» планує відкрити 167 оновлених торгових точок. До слова, послугами оператора користуються майже 25,5 мільйонів користувачів мобільного зв'язку і близько 820 тисяч клієнтів фіксованого інтернету.